Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас інтегроване заняття «Математика та ознайомлення з природою». І тема нашого заняття «Зачаровані казки». Ой, подивіться, хто це до нас завітав? Так, це сніговик-казковик. Він охороняє книгу казок і слідкує, щоб у казках не було плутанини. Але трапилась біда. Поки він був відсутнім по казкових ділах, зла чаклунка знайшла книгу казок і встигла зачаклувати деяких героїв. Допоможіть, будь ласка, сніговикові. Треба розчаклувати героїв. Ось і перша казка. Яка геометрична фігура тут зображена? Так, це круг. Якого він кольору? Жовтого. А який же казковий герой тут зачаклований? Вірно, це колобок. Ось і назва казки з'явилася. А скільки колобків спекла бабуся? Одного. Яких казкових героїв зустрів колобок по дорозі в лісі? Давайте назвемо. Зайця зустрів, вовка, ведмедя та лисицю. Кого першим він зустрів? Зайця, а другим вовка, а третім ведмедя, а четверту лисицю. Скільки всього героїв він зустрів? Всього 4 герої. Яка була лисиця по порядку? Четверта, а ведмідь третій, а заєць перший, а вовк другий. <clears throat> Молодці! Діти, які геометричні фігури ви бачите? Так, прямокутники. А скільки їх? 1, 2, 3. Всього 3 прямокутника. А якого вони кольору? Коричневого. А однакові вони за розміром? Ні. Найменший, більший і найбільший. А яких казкових героїв вони нагадують? Так, трьох ведмедів. А подивіться ще, яку геометричну фігуру ви бачите. Трикутник. Якого він кольору? Червоного. А хто ж там знаходиться під цим трикутником, як ви гадаєте? Марійка. Отже, як називається та казка, в якій три ведмедя і Марійка? Вірно, казка так і називається «Три ведмедя».
Діти, а зараз яку геометричну фігуру ви бачите? Трикутник. А якого він кольору? Жовтого. А скільки в нього сторін? Одна, дві, три. Ось вони сторони показані стрілочками. А скільки кутів у трикутника? Один, другий, третій. Всього кутів три. А як ви гадаєте, що зачаровано під цим жовтим трикутником? Ріпка. А хто стояв першим та тримав ріпку за хвостик? Дід. А хто стояв останнім і допоміг витягти ріпку? Мишка. А хто стояв за дідом? Баба. А хто стояв за бабою? Онучка. А хто стояв попереду мишки? Кішка. А хто стояв попереду кішки? Собачка. А хто стояв попереду собачки? Поза бабкою? Онучка. Молодці, діти. Ось і казка з'явилася. Як ця казка називається? Вона так і називається «Ріпка». Діти, сніговик-казковик дуже задоволений, що ви справились з завданнями. Всі казки відгадали вірно. Він посміхається, і в нього великий мішок з подарунками. Але він хоче ще з вами пограти в гру «Порівняй». Що ж знаходиться в нього в мішку? Сніжинки та кульки. Чого більше? Сніжинок. Скільки сніжинок? Одна, дві, три. Всього сніжинок три. А кульок? Одна, дві. Всього дві. Сніжинок більше, ніж кульок. А це що? Горішки та шишки. Скільки горішків? Один, два, три, чотири. Всього горішків чотири. А шишок? Одна, дві, три. Всього шишок три. Чого більше? Горішків більше. А чого менше? А менше шишок. А ще що в нього в мішку є? Цукерки та смаколики. Цукерок скільки? Одна, дві, три, чотири. Всього цукерок чотири. А смаколиків? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього смаколиків п'ять. Чого ж більше? Більше смаколиків. А чого менше? Цукерок. Ой, які ви розумнички! Сніговик посміхається і пригощає вас своїми подарунками.
Діти, а коли до нас в гості може завітати сніговик-казковик? Взимку. А влітку може він прийти? Вірно, не може. А чому? Тому що влітку жарко. А з чого зроблений сніговик? Із снігу. А коли жарко, то він може розтанути. Сніговик-казковик пропонує вам пограти в гру «Обери зимову казку». Спочатку давайте назвемо казки, які ми бачимо. Перша казка – це яка? Теремок. Друга казка – Лисичка-сестричка та вовк панібрат. Третя казка – Ріпка і четверта – Рукавичка. Отже, з цих казок треба обрати тільки зимові казки. Чому ви обрали казки «Рукавичка» та «Лисичка-сестричка і вовк панібрат»? Чому ці казки зимові? Вірно, тому що дія в цих казках відбувається взимку. Отже, взимку іде сніг. Да? Узимку вода в річці замерзає і утворюється проруб. І взимку ми вдягаємо рукавички. Тільки взимку, коли мороз. Сніговик також пропонує пограти в гру «Обери ознаки зими». Давайте ми назвемо, що ми бачимо, а потім оберемо зимові ознаки. Ведмідь спить в барлозі, веселка, снігур сидить на горобині, рукавички, ковзани, діти катаються на ковзанці, іде дощ, і гриби виросли, підсніжник, градусник, показано, що мороз, іній, сніг. Отже, які ми залишили? Ведмідь спить в барлозі, снігур сидить на горобині, рукавички, ковзани, діти катаються, сніг випав, мороз і градусник, що холодно. А тепер сніговик-казковик пропонує вам назвати, що буває тільки взимку. І допоможуть нам малюнки. Отже, тільки взимку іде сніг, мороз, Холод. Люди вдягають теплі речі, шубки, валянки, шапочки, рукавички. Птахи залишаються тільки зимуючі, а інші відлітають в теплі краї. Зайчик змінює свою шубку з сірої на білу. Ведмідь спить в барлозі. Ми наряжаємо ялинку і святкуємо Новий рік взимку. Можна кататися на лижах, на ковзанах, на санчатах і навіть зліпити сніговика. Все це можливо тільки взимку. Отже, це ознаки зими. Діти, ви молодці, гарно впоралися з усіма завданнями, які для вас приготував сніговик-казковик. Йому вже час вирушати в дорогу. А ви були розумнички. Дякую вам за увагу.